Отець Юліан, а що ви зараз робите?
Сьогодні ми маємо святвечір. І є гарна традиція у моєї сім'ї, у моєму селі, взагалі на Гуцульщині, всіх нас відвідувати могили наших родичів. Зараз я біля могили своєї бабусі Марії, яка померла у 1999 році, коли мені було 2,5 рочки, дорогі брати і сестри. Це гарна традиція, тому що святвечір ми сідаємо і згадуємо не тільки якісь приємні моменти в житті, а ми і нагадуємо нашого Спасителя, який прийшов у цей світ. І нагадуємо наших пращурів, наших предків, яких уже немає за святковим столом. І є гарна традиція прийти сьогодні сюди. Ми прийшли, коли ще день, але багато людей приходять пізніше. І весь цвинтар, ось весь, як ви зараз бачите, він запалений у лампадках, що свідчить, що наша молитва і наша віра, вона не згасає. І ми ставимося до цього не просто як до обряду, а реально це наша християнська традиція. І я вважаю, її треба дотримуватися. Вам усім Божого благословіння, і нехай у спокої серця ми зустрінемо новонародженого Спасителя.